Керівництво бригади підготувало для вашої школи, для тих активістів руху волонтерського цей чудовий прапор.
Саме так бійці 33-ї окремої механізованої бригади віддячили юним волонтерам, учням спеціалізованого Ужгородського ліцею номер 3 за те, що вони активно сприяли збору коштів на закупівлю комплектуючих для дронів.
Цей дрон максимальний по розміру, який ми виготовляємо, 10-дюймовий. Він здатен піднімати від 3 до 4 кг корисної ваги, вибухівки. І батарея в нього трошки буде інакша. Тут ми просто на виставку таку батарею використовуємо. Тяжко тримати велику батарею, бо діти тримають їх, коли збирають кошти. Ми маємо переконливо демонструвати, що ми не просто на словах, а й на ділі закупаємо комплектуючі і якісно виготовляємо з них дрони. Ми маємо вже багато позитивних офіційних відгуків з підрозділів про якість наших дронів, про їх ефективність. І в порівнянні з іншими поставниками ми виглядаємо дуже і дуже на високому рівні. І це дає нам можливість бути переконливими по відношенню до всіх, хто може нам донатити. Ми гарантуємо, що кожний такий дрон – це уражена ціль.
Ярмарки, акції і різноманітні заходи влаштовували юні волонтери, аби допомогти армії. Однак займаються маленькі люди з великими серцями ще й виготовленням окопних свічок і плетінням маскувальних сіток. Кажуть, що ініціативу проявляли самі, адже розуміють, навіщо це потрібно.
Це окопні свічки. Нам давали як заготовку картон. Картон ми його вирізали, таку лінію велику, щоб так скрутити. Ми брали там скільки потрібно було, ми брали, скручували. І потім ще, якщо було вільне місце, ми такими маленькими шматочками картон додавали туди. Ми робили на уроках праці.
Ми дуже робили це з задоволенням, з тими думками, що ми допомагаємо нашим воїнам, і з кожним днем перемога йде все ближче і ближче. Ми будемо скоро жити під мирним небом. Ми волонтерили багато разів, ходили в епіцентри, допомагали, збирали гроші і старалися допомагати ще мимо школи.
Я відчувала, що ми станемо якоюсь частинкою підтримки нашої держави і зможемо хоча б трошки наблизитись до перемоги і до того ж життя, яке було до війни.
Залучати ліцеїстів до волонтерства розпочали ще з самого початку, в 2014 році. Адже й представники навчального закладу дотримуються думки або ти воюєш, або допомагаєш військовим.
Ми ходимо у лікарню для того, щоб допомогти тим пораненим, які там залишаються. До нас приходять поранені і читають нам вірші про дітей України. Ми Допомагаємо волонтерити у супермаркетах для того, щоб зібрати гроші. Наші діти збирають віск, роблять на уроках окопних свічок. Уявіть собі, що за тільки цей навчальний рік наші діти зробили 3 тисячі, біля 3 тисяч окопних свічок, які зігріли не тільки їжу, але, мабуть, і душу нашим воїнам в окопах.
За стільки років заклад почав співпрацю з різними волонтерськими організаціями, спільно з якими допомогли, а можливо й врятували не одне життя.